Вас вітає квартет "Ґердан" Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника з міста Івано-Франківська у складі Надії Вівчарук, Наталії Федорняк, Віолетти Дутчак та Світлани Матіїшин. Керівник професор Віолетта Дутчак. Ми прийняли естафету від колективу «Ладо» Інституту мистецтв Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника під керівництвом Людмили Обух, присвячену сторічному виконанню Щедрика Миколи Леонтовича. Умови флешмобу – це власне відео і виконання Щедрика Леонтовича та розміщення його на каналі YouTube і в соціальних мережах з позначкою #100challenge, а також передача естафети, виклик мінімум двом виконавцям або колективам. І сьогодні, виконуючи Щедрик Леонтовича, ми передаємо естафету і кидаємо виклик двом колективам. Це вокальна формація «Чечері» з міста Івано-Франківська та дитячий колектив «Опришівські соловейки» під керівництвом Тетяни Шиптур. До зустрічі!
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, там овечки покотилися, ягнички народились, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей, хоч не гроші, то голова, тебе жінка чорна брова, хоч не гроші, то голова, в тебе жінка чорна брова, щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, там овечки покотилися, ягнички народились, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей, хоч не гроші, то голова, тебе жінка чорна брова, хоч не гроші, то голова, в тебе жінка чорна брова, щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка.